Поламалась машина стиральна. Samsung. Полетіла хрестовина. Будемо розбирати. Цього відсіка будемо знімати. О, знімається легко. Знімати патрубка, противовес, там ще два стоїть, тут спереді цього відсіка. Це вже третя поломка. Перша поломка була, накрився клапан. Цей клапан. Деталь, яка забезпечує відвід води після кожного прання. На дисплеї вибиває помилку SD5E. Також я міняв помпу. Тут у нас стоїть там далі моторчик. Це зливний насос, який забезпечує відвід води після кожного прання. Що, будемо приступати до роботи. Все викручувати. За цей кусочок наложуємо арматуру, піднімаємо, ложимо сюди, щоб зняти пружини. А потім легенько він знімається. Тут стоїть кільце. Будемо знімати так, як покришку в велосипеді.